Зранку росіяни обстріляли з мінометів Білопільську та Середино-Будську громади на Сумщині. 19 прильотів, повідомили ОВА. Попередньо без жертв та руйнувань. Вночі російські окупанти обстріляли передмістя Запоріжжя, влучили у критичну інфраструктуру. Загиблих та поранених немає, інформує Суспільне із посиланням на ОВА. По області за добу ворог завдав 81 удар. Окупанти обстріляли Малинівку, Малу Токмачку, Преображенку, Залізничне та ще 14 міст та сіл. По Херсонщині російські окупанти гатили 68 разів. Загалом за добу двоє загиблих та двоє поранених, інформує Херсонська ОВА. Російські окупанти продовжують обстрілювати прикордонні та прифронтові населені пункти Харківщини. Зокрема, під вогнем окупантів перебували Уди, Козача Лопань, Стариця, Дворічна, Табаївка та інші населені пункти. За минулу добу окупанти поранили 4 жителів області. На Харківщині залишається високою мінна небезпека. У Харківському районі на невідомому вибуховому предметі підірвався тракторист. Чоловіка госпіталізували. Найзапекліші бої тривають за Бахмут та Мар'їнку. Російські окупанти атакували у районах Богданівки та Предтечиного, однак безуспішно, звітують у Генштабі ЗСУ. Українські захисники відбили 49 атак ворога на 4 напрямках, де противник продовжує наступальні дії. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 3 удари по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Підрозділи ракетних військ та артилерії уразили 3 пункти управління, 3 райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки ворога, склад боєприпасів, а також радіолокаційну станцію та станцію радіоелектронної боротьби. Українські захисники за добу ліквідували 500 російських окупантів. У Генштабі ЗСУ опублікували оновлені втрати ворога. Зокрема, сили оборони знищили ще 4 танки, 16 бойових броньованих машин, 7 артилерійських систем, 1 одиницю спеціальної техніки та 3 автомобілі. Загалом від початку повномасштабної війни в Україні загинуло понад 181 тисяча російських солдатів. Правоохоронці затримали підозрюваного у витоку секретних документів Пентагону. Заарештували 21-річного Джека Тейшейра, який є членом Повітряної національної гвардії Массачусетса. Працівники ФБР провели обшук у будинку його матері. Відомо, що затриманий курував приватну інтернет-групу під назвою «Thug Shaker Central». Її учасниками переважно були молоді люди та підлітки. Їх об'єднувала любов до зброї, расистських інтернет-мемів та відеоігор. У Пентагоні повідомили, що документи виклали у мережу навмисно.
FBI agents Took Teixeira into custody earlier this afternoon without incident.
Агенти ФБР взяли Тейшейру під варту без інцидентів.
He will have an initial appearance at the U.S.
Тепер він має з'явитися в окружному суді США округу Массачусетс.
District Court for the District of Massachusetts.
Я хочу подякувати ФБР, Міністерству юстиції, прокурорам і нашим колегам із Міністерства оборони за їх сумлінну роботу над цією справою.
I want to thank the FBI, Justice Department prosecutors, and our colleagues at the Department of Defense for their diligent work on this case. This investigation is ongoing.
Розслідування триває.
We will share more information at the appropriate time.
Згодом ми поділимося додатковою інформацією.
Thanks, everyone.
Володимир Зеленський призначив двох голів обласних військових адміністрацій. Укази з'явилися на сайті Офісу президента. Головою Сумської ОВА став Володимир Артюх. Він має звання генерал-лейтенанта. Артюх присвятив 37 років ЗСУ. Також він був радником начальника Вінницької ОВА. Головою Луганської ОВА призначили Артема Лисогора. Він був заступником начальника Головного управління Національної поліції Житомирської області. З жовтня 2021 по червень 2022 року на сході України виконував обов'язки заступника командувача Об'єднаних сил із задіяння сил і засобів підрозділів Нацполіції. Північна Корея тестувала нову твердопаливну балістичну ракету «Хвасон-18». Про це інформує Reuters із посиланням на корейські державні ЗМІ. За їхніми словами, нова ракета радикально реформує компоненти стратегічного стримування КНДР, підвищить ефективність її ядерної контратаки і змінить практичність її наступальної стратегії. Reuters зазначає, що це перше використання твердого палива в балістичній ракеті КНДР. Така розробка тривалий час вважалася ключовою метою Північної Кореї, оскільки вона могла би допомогти Пхеньяну швидше розгорнути ракети під час війни, зазначає видання.